Вітаю, мене звати Владислав, я засновник студії кераміки. Велика проблема для підприємців в країні зараз є робоча сила. Дуже мало кваліфікованих людей, які готові працювати, які не покинули країну, тому допомога завжди потрібна і ми завжди її шукаємо. Участь в проєкті відновлення та розширення можливостей стала для нас можливістю отримати допомогу в наймі спеціаліста, який би зміг допомогти в розвитку і в функціонуванні нашої майстерні. Це, перш за все, фінансова допомога, консультування, ми проходили певне навчання, ми отримали певну підтримку, ну і в основному все ж таки отримали працівника, який залишився у нас на виробництві. Допомагали нам профільні працівники Caritas, які займалися підбором нам кваліфікованого працівника, консультування і ось зараз підтримка інформаційна в цьому числі. Фінансування фонду дозволило нам за рахунок коштів, які надавав Caritas, навчити і більш пристосувати працівника до виробничих процесів. Оскільки будь-який новий працівник не може зразу зрозуміти всю специфіку виробництва, потрібен певний часовий проміжок, коли він вчиться, освоює нову професію. І ця програма стала чудовим підґрунтям для того, щоб ми могли покрити цей навчальний період за кошти цього гранту. В подальшому працівник зміг стати кваліфікованим і залишитися вже на виробництві. На мою думку, це позитивний проект, і тому я закликаю підприємців приймати участь в подібних ініціативах. Плануємо на сьогоднішній день по одному з проєктів ми відкриваємо сайт, плануємо відкриття додаткових сайтів, можливо, офлайн-магазину, знову ж розширення нашого штату працівників. По мірі зростання замовлень планується збільшення кількості робочих місць, також більша кількість соціальних проєктів, які ми плануємо реалізовувати в майбутньому за допомогою міста і також Caritas Коломиї.